Щоб витримати цей натиск. Тому ми з вами, жінки, ще раз маємо показати, що ми не хочемо, щоб проливалась кров, що ми не хочемо, щоб наших дітей відправляли на війну. Ми не хочемо, щоб чоловіків наших мобілізували. Ми хочемо миру. Але якщо станеться так, що нам треба буде приймати і кримських жителів, то ми зробимо все для того, щоб забезпечити їх і житлом, і харчуванням, і матеріальною допомогою. Тому я закликаю вас продумати, підказати, підійти не соромлячись і дійсно сказати, як ми маємо в цьому плані поступити. Зараз я запрошую до слова секретаря міської ради Марковського Івана Івановича.
На цьому відео закінчилося.
А ми послухаємо.
Добрий день, шановні люди. Я дуже вдячний всім, що зібралися. Сьогодні це не є мітинг, це не є, це просто люди зібралися, щоб висказати свою точку зору на події, які відбуваються в нашій державі. Дійсно, Валентина Яковлевна вже говорила, що обезумівший Путін вирішив прибрати Україну. Про це вони мріяли давно, це вони хочуть втілити сьогодні. На превеликий жаль, звісно, що сьогодні наші воєннослужащі, ті, хто служить у Криму, оказалися у такій важкій ситуації. І тому сьогодні не важно, які будуть промови звучати. Сьогодні всі весь мир практично заклинає Росію за її вчинки.